Що це таке красиве в Миколи? Поїхали, купили плитку на пол. Оп. Сьогодні тільки приїхали. Фух, цілий день були з Маринкою на цьому. Наш же ж Макар першокласник. Ось і ми вже доросли до того моменту, що діти вже в школу йдуть. Не в садик, а вже в школу. Макарчик у нас уже першокласничок, так що, ну, визивали, виходить, ну, батьків, щоб таке там щось підкрасить, щось підлампічить, стенди повішать, зробити, виходить, сховище. Ну, в общем, хана. Ми сьогодні поїхали зранку батьків, ну, небагато було, я не знаю. Із мужиків був я і Влад. Влад, не знаю фамілії, ну, папа теж якоїсь дитини. Ми, коротше, повішали ті стенди, потім пішли, оце ж бомбосховище, ремонтували, там капець, звісно. Ну, так, хоч якось зробили. Удобно, уютно, на пол піддони положили, стіни обтягли такою, ну, сантиметрова утеплительна така оця, що, знаєте, щось, утеплитель, утеплювач, я не знаю, як його правильно. Ну, він такий, що блискучий, стіни обтягли таким, ну, хоч якось зробили. А це приїхали додому, у нас вже, мабуть, друга година дня. А перед цим їздили, плитку брали, писали, що Колянчик, якщо що, що будеш з полом робити, по штукатурці, то понятно, що на двойку наштукатурив. Спасибо за оцінки, і то хорошо. Двойка це все одно хоч щось, не ноль. О, це вже хорошо. По штукатурці я ж кажу, що як вмів, так і штукатурив. Потім уже я поняв, що написали, що треба починати було зверху і донизу тягти. Ну, чесно, від перестановки доданків, як кажуть, сума не міняється. Так само і тут, що знизу до верху, що зверху донизу. Я то, звісно, не пробував, може зверху донизу буде краще. Але у мене ще тут кусочок, бачите, отакий от остався, який я не доштукатурив. Ну, це вже, виходить, дороблю. Ще треба маяки тепер кинути на пол, щоб забетонірувати стяжку. Ну і сюди вже докидаю. Тому що одну цілу бетономішалку було безсмислено робити просто-напросто, бо нікуди потім було його дівати. Тож я так вирішив, що я просто зараз закінчую і хватить. Тут у мене я підкидав, вивів його. Тобто тут рівень є, а це позакидається, потім ще дотягнеться. Ну, в общем, багато було всіляких від вас пропозицій, як правильно робити, як отак надо тьорочкою затирати, намочувати стіни. Пробував, пробував і, ну, я без тьорочки. Єдине, що я ще не пробував, це тьорочку. Але нормально, я ж кажу, правилом стяг, нічого. Перевести дуже багато розтвору я не перевів.
Да, роби, давай буду. Не перевів. А якщо й перевів, то мать його так, тому що я був безплатний працівник і ну, перевів трохи, то й перевів. Нічого страшного. У мене ще там за двором дорога супер хороша від держави, то ми туди насипемо цього всього. То есть, ну, це, що в мене переведене. Тобто я його все розсиплю туди на дорогу і все, і буде нормально. Головне саморези повибирати, тому що будуть вони в колесах в машині. Ото такі справи, друзі. Так що з цим ділом розберемося. По поводу плитки показую. Плитку буду на пол ложити. І потім столешниця, це я вам так заздалегідь скажу, буде від цього вугла йти до того і до того. Отам у нас буде мойка, отам у нас буде газова плита. Туди зробимо кондиціонер, щоб відтіля сюди дув, охолоджував те приміщення. Це поки що думки, які ми хочемо. Дуже гарна буде база робоча, то есть можна буде і баночки виставити, то есть і м'яско якесь розібрати і так далі. Так що з цим розберемося. Абсолютно. То есть це буде, я ж кажу, типу літньої кухні, але просто зручно для того, щоб тушонку зробити, там, консерву, копченості і так далі. Так, друзі, переходимо до плитки. Взяли отаку. Тобто я казав, що ми будемо дивитися не по красоті, а по бюджету. Ну так вийшло, що вона і гарна, і бюджетна. Все. Так що, в общем, отака плиточка вийшла у нас на пол. Будемо, вона матова, прикольненька. Тобто Маринка подивилася, каже, буде інтересно. І шов можна буде потім, каже, затерти, то есть, що буде акуратненько, гарно. Я якось її вже покладу. З таким я діло, як кажуть, мав. Тож попробую тут все затягну стяжечкою і потім плиточку сюди кину, так, щоб мінімальний слой був клею, гребіночкою все вичистю. Як буде, так і буде. Во. Так що, ой, нічого там страшного нема, господі, чи й не проблема. Для себе робиш, це ж я ж кажу, люба робота, яка робиться чоловіком чи жінкою в своєму домі, вона робиться виключно для себе. Вона не робиться на виставку і на обговорення сусідів, друзів, кумів, сватів, братів і, коротше, оточуючих вам людей. Ви робите це для себе. Все, це саме головне. Криво, не криво, гарно, не гарно. Ви зробили і все. І пишайтеся цим, що ви самі його зробили. Так, що у нас далі йде по роботі? Жирна собака. Лежить у холодку. Каже, я жиробасіна, а що мені робити ще? Каже, да? Іди на річку покупайся, піди. Піди на річку покупайся. Во. Так, зараз, бо ми не були, не знаю, що в нас тут їсти, пити. Так, ну в цих є.
Що, порозлягалися, да, жаркувато? Ну нічого. Ну а що робити? Якось уже ж виживайте. О. Так, переходимо далі. По драконові, по цьому. Це квадроцикл Макара, бо всі кажуть, ти його ховаєш. Хто в нас дивиться на каналі, він дуже там часто появлявся. Я не думаю, що прям це щось таке, знаєте, як там, заборонене. Це у нас Макар колядував, коли можна було, день народження в нього є. У нього є дідусі, бабусі, куми, то есть, ну і папа, мама. Отак от. Він збирав кошти на цей квадроцикл. І так вийшло, що просто ми його йому купили. І він ото їздить тут, катається хоча б по вулиці. Буває, десь виїдемо, він десь там, біля річки. Ну, то есть, отак от. Так що це техніка Макаровина, отак. І, ну що? Ну, він, кстати, і я можу на ньому їздити. Ну, він дитячий квадроцикл. Так, що вам? Вам не насипатимемо, тому що вам не можна. Ми зараз будемо різати на Полтаву, їдемо. І в мене там в Полтаві люди замовили. Ми десь на 5 годин вечора будемо їхати в Полтаву. Тож, получається, зробимо так, щоб якраз людям і завести то все діло. Ото таке. Так, тут у мене вчора привіз, гранулірував я комбікорм бройлерний, бігом усе повисипав, я поїхав 500 кг зробив, приїхав, висипав сюди просто. Зараз це все діло буду тут складати, піддончик якийсь положу, складу. І потім я ще поїхав ще раз на базу, ще зробив 500 кг, так що роботи було багато в мене вчора. Я вже вчора приїхав вечірком, кажу, я вже нічого не хочу, вже не їсти, не хочу, не пити, ні вечеряти, тому що, ну, реально напрацювався. Сьогодні треба якось добратися до свиней повичищати, тому що чухандроси рідкосні. Учора я не вспів, сьогодні, естественно, ну коли сьогодні, як ми тільки-тільки приїхали. Джон, ти чого спиш? О боже, і ви чуханчики. Чорні такі, йо-моє. О, так, і в качок треба обов'язково. Все треба повичищати. Так. О боже, що у вас тут таке твориться, га? Так, ну ладно, в качок, мабуть, зараз буду підчищати, сюди викидати, того що. Зробив я їм поїлку, дебелу, класна поїлка, кстати, я зараз вам її просто так зніму, покажу. <coughs> Хоча би якось. Та, в общем, пішли, зараз, мабуть, я візьму лопату та попідчищаю, хоча б в качок вичистить та підстелить. Ну, місця вже мало, це вже, так сказати, нікуди ми від цього не дінемося. Качок будемо закривати на огороді. Маринка вчора, я зараз вам покажу, піду так з краєчку. Маринка вчора повигрібала, мені треба прицепик привезти та трохи ще на картошки повириваємо, там бур'янець де-не-де є. Уже посохла. Я вам ось показував буквально, я не знаю, ну скільки, може днів 4, мабуть, назад, да? Я вам показував, що картошка зелена ще стоїть, кажу, не знаю, що з нею робити. Гля, все.
Уже вона в нас посохша, уже прям, уже все. Уже, я думаю, можна копати. Тож ми її тут викопаємо, вирішили ми, і сюди качок. Закриємо ми тільки морква, де ще петрушка є, ще капуста, то є там перчик. Оце все діло я отак загородочку зроблю із такого обзьола, у мене його там багатенько, і буде красота. Так що будуть качки тут вигулюватися. Так, і зробив я їм поїлку. Та зараз ітиму вичистю в них, вичистю, вичистю, вичистю. Зробив учора поїлку, вже й темно було, тобто я приїхав. Ну, а зробив доволі класна поїлка. Колись в мене, коли я качками займався, то есть була така поїлка, дуже класно виручає, я вам скажу, отак от. Налили тут. Копе. А ну, біда. А ну. Капець якийсь у вас тут, ну. Може, проще металічною.
Так, а ну тепер давайте кругами. Давай, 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 давай. Оп, киш, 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 киш. Щас я вам підемо. Хоп. Щас підемо підстелю. Підстеляю зовсім небагато, то есть, бачите, я вроді чистив. Да, воно не грязне, но оцього хватає буквально на сутки. Іменно підстилки.
Так качкам нравиться, коли мокро.
Ну, качки то да, качки вони то й не бояться цього, ну, все рівно. Так, хоп. Оп. Оп, так, закінчується вже тирса, треба їхати до спонсора. Тут бачите, як він підписує? Коля Музика. Так, ну це в нас тирса. А нам треба стружку. А стружки, мабуть, і немає тут. Може бути, не буде. А може й буде, а може й не буде тирса. Тирса. Оп. Так, капець якийсь. Фух, оце, мабуть, стружка. Ні. І це тирса, і це тирса. Все, в нас стружки нема. Обидно. Обидно, що в нас немає стружки. Оп. Так. Все, зараз виліземо відсіля. Склади, оці склади, от все нужне, знаєте, все складаєш. От. А потім думаєш, нахрена воно нужне? Оце складання. Коротше, треба колись приїхати благополучно, прицеп поставити, викидати його все. І все. І не зберігати ото в чулки його. Запихаєш усе. Фух, так. Оп, оп. Ну що, зараз посипемо вам. Красота. Буде красота тут у вас, да? Оп. Да. Сейчас зробимо вам. Тут. Короче, умови. Так. Я знаю, що це вам ненадовго, ну. Давай, киш, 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 киш.
Так, все, тікай. Киш, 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 киш. Давай. Марина! Ага. О. Так. Жарко, да, жарко. А що ж ви хотіли? Так, зараз піду, Маринка, хай мені шлангу включить, треба налить води. І покажу вам зараз поїлка, яка. Інтересно дуже зроблено. По-простому, ціна поїлки 400 гривнів. Марі! Марін! Ладно. Будемо наливати, а що робити? Такс. Оп, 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 оп. Оп. Так, все, сюди зараз у бочку наберемо. Отак от. О. Я вам можу відціля, в принципі, показати, що за поїлка. Труба пластикова 110, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Блін, 110 чи 120? По-моєму, 110. Каналізаційна ця. Дивіться, всередину сюди вставляється поплавок, той, що на унітази, на євроунітази йде. Поплавочок, і отут така красна штучка, вона крутиться, тобто ви можете нормірувати подачу водички. І що у нас виходить? Так, зараз що виходить? Воду треба виключити, виходить. Зараз, друзяки, почекайте. І оба! Так, дамочки. Давайте туди вам. Оп. Щас. Короче, це треба нормально йти вправлятися, бо це я зараз тільки тут дурні понаробляю. Фух. Я ж кажу, що просто знімати відео і щось робити, це дуже важко. Ну і в общем, що, дивіться, двохметрова ця йде труба. Коронкою випилюємо такі от дірочки для голови. Даже велика качка буде. І знизу там, всередині, бачите, водичка.
Во, тече. Може й погано видно, ну видно буде. І все, вони підходять, клац і п'ють. Їм ще часто важкувато, ну буквально днів 2-3 і буде все отлично. А уровень води всередині оцієї труби ми виставляємо тим поплавком. Тобто поплавок іменно набере води скільки хочете. Пів труби, четверть труби оцієї. І дуже удобненько. Во, і тут водичка у нас, он, бачите, хлюпає. Ну, в общем, якось отак. І удобніше набагато. Набагато удобніше з такою цією. Єдине, що я коли щас тут просто добираємо, там каністра обрізана, ця, що бройлерна була, я її щас сюди забрав, поставив провірити, як вони будуть пити, як воно працює. Тут ось бачите такий ось клапан, він клац, відкривається. Щас набере вода повністю по всій трубі і він закривається, все. Вони надпили, він опять відкрився. Тобто така, типа, автоматика, яка незалежна ні від чого. Можна отаку класно, що в чому прикол, що отаку трубу можна зробити від системи домашньої, ну, то есть води, домашнього постачання, не від насоса, того що насос він даве дуже, дуже багато атмосфер, получається, і у вас оцей клапан не робитиме. Але якщо зробити цю воду від системи домашньої, да, то есть на вулиці десь у вас там кран, де невеличка така давлення води, оце іменно поняли, потужність потоку води. Ви можете просто шлангу підключив, до такої поїлки зробив. Дуже удобно. Просто я ж кажу, що двохметрова поїлка, я би так сказав, що вона навіть професійного рівня, того що дуже мало вони розплюхують оцієї води, голова залазить прямо всередину, вони там п'ють, і таким методом вони дуже мало наливають води. Тобто, хто знає, що таке качка, то зараз понімає, про що я кажу. Тобто, качка як п'є, в неї воно летить по 2 метри, коротше, оці каплі і оце все. І вони тоді себе дуже сильно вимочують. Ну і, звісно, вони вимочують повністю приміщення. Їм уже місця мало. Ну все, будемо їх пробувати виганяти десь ось сюди. Тут я хочу теж трохи поубираю за цей і сюди їх, якщо що. Загородочку зроблю, на ніч можна буде сюди заганяти. Ні, то десь всередину, ні, то до курей, так як я думав, переполовинить напополам. Тобто, в принципі, місце є, та і їм багато не треба. І хай вони бур'яни будуть ходити по огороду вижирати. Ото такі, друзі, справи. Так що, якщо інтересно, просто що не поняли нічого по поводу цієї поїлки, напишіть у коментарях, я її на двір винесу і на дворі вам повністю детально все розкажу, покажу, що до чого, куди, як, які розміри, яка труба, бо це я так ляпнув. Ну, пластикова ця, по-моєму, вона 110 йде, друзі. От чесно, не пам'ятаю я, 120 чи 110. І я вам повністю візьму там розміри, отак все з цей, Повністю покажу, розкажу і об'ясню, щоб ви, коли заходили в магазин, вже не показували на пальцях там, да, що до чого як, а ви просто об'яснили, що нам треба отаку от трубу, отаку от хрестовину, отаку заглушку і отакий от поплавок з частини унітазу. То есть, да і все. І я ж кажу, все це діло прям, ну, коштувало, по-моєму, мені чи 380 гривень. Тобто це повністю все, всі заглушки, оце все підключення, без бочки. Ну, я думаю, що бочку ви вже знайдете в себе. Так що то таке. Так, пішов я кави поп'ю та буду йти вправлятися, треба попідчищати прицеп, якраз підігнати туди. То що роботи хана, як я все перед цей, оце коли питають, Боже, коли ви все вспіваєте, то я вам просто скажу, що ми не вспіваємо. Як можемо, так і... От, що зможемо, те і робимо. Ну, по-другому ніяк, друзі. А то таке. Так, всім дякую, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде гаразд. Всім пока-пока.